Розказували, що осколок від гранати їм в голову попав. І він упав, і все, і не піднявся більше. Ну, як він говорив, каже, були, да, привезли бронежилети, мені не хватило їх. Вони мінялися, заступали на блокпоста, вони мінялися на дежурстві, бронежилетами мінялися. Він приїжджав на 5 днів додому. Ми говорили, не їдь. Ні, я поїду, хлопці теж хочуть додому поїхати.
Бідний, щоб ви бачили, як він їхав вже в цей раз. Воно ж, бідне, їхало, тако все трусилося. Пішов до хати, вийшов, міняв мене, цілує і тако все. І сів в машину і поїхав. І все. І ми більше його не бачили. Дуже добра дитина була, золото. Не можна розказати, який. Дуже хлопець добрий, спокійний, не лядачий. Тільки зарання від нас забрали.
Скільки людей прийшло провести його, з'їхалися всі однокласники, прийшли вчителі. І ми висловлюємо глибокий сум, звичайно, що саме жити йому, саме творити, жити під мирним небом України. І сьогодні у нас такі втрати. Найкращі сини віддають життя своє для того, щоб знову над нашою Україною було мирне небо. Мати сьогодні з війни не діждалася живого сина.